Спочатку він був волонтером, а сьогодні підписав контракт і сам став військовослужбовцем. Олександр служить в Нацгвардії.
Як давно ви вже солдат? Давайте так.
М, Солдат я неділю. <laughs>
Цікаво. Давайте повернемось трішки назад. Де ви були двадцять четвертого лютого, коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення?
Вдома був. М,
Яким це день для вас був?
Неочікуваний, е, шокований був, е, розгублений, не знав, що робити, але зібралися всі вкупу та пішли у частний будинок до бабусі, тому що ми живемо у багатоповерхівці і казалось там страшніше.
До початку служби Олександр волонтерив. Їхня компанія розвозила їжу та речі першої необхідності у прифронтові зони для військових та цивільних. А хлопець безпосередньо був водієм.
Наша фірма створила волонтерський штаб, яка допомагала людям, тобто їжею, харчування, засоби гігієни і так далі.
І ви їздили як водій?
Так, я був як водій, я розгружав, загружав. Тобто
Скільки це тривало за часом? Ну, тобто, це спочатку, так?
це триває, тривало до, до, до мая місяця цього року.
Да? Етап переходу від волонтера до військовослужбовця, як він відбувся?
Пішов та підписав контракт.
Що сказали вдома?
Вдома, ну, спочатку в шокі, потім підтримали. Тяжко, життя міняється на всі триста шістдесят. Але треба.
Окрім об'єктивних факторів, чому ви це зробили?
Ну, як кажуть, хто, якщо не ми. Мати є, бабуся є, жінка є, донька є, шість років. Ну, якось так.
Донька знає, розуміє, що тато йде захищати.
Так, так. Чекаю вдома. Ось з навчання як приїхав, то ждала мене до часу ночі, зі сльозами зустрічала.
Як ви їй пояснюєте, що ви навчали, ну, тобто, що ви стали військовослужбовцем? Бо дитині шість років це...
Ну, шість років, але вона росте не по годам, як то кажуть. Тим більше зараз всякі ютуби. І десь, бува, проскакує щось, то вона, я думаю, розуміє. Ну, я так не розмовляю напряму. Моя підготовка тривала тридцять п'ять днів. Була жорстока підготовка, тобто в плані не морально там якось давили, гнобили, а ганяли, добре ганяли. І підготовка мені сподобалась, було цікаво. Стріляв, ніколи цього не робив. Тобто, е- ночували в бліндажах, Тобто польові условия, ну, все як там. Готують добре.
Що б ви могли сказати людям, які, можливо, хочуть, але думають, не знають, зважитись, іти добровільно, вибирати підрозділ, бригаду, чи чекати, поки прийде там повістка, наприклад? Що ви можете сказати вже зі свого досвіду?
Я думаю, треба щось шукати самому, а не чекати. Як то кажуть, м, якщо ти сам щось шукаєш, то більше можливостей.
На вашу особисту думку, що допоможе Україні перемогти загалом? Тому що ми розуміємо, факторів багато, от як вважаєте ви?
Я вважаю, що треба об'єднатися з суспільними зусиллями та щоб надавали якусь зброю більше. Тому що там перевага на фронті йде чисто зброї.
Що повинні робити цивільні? Мінімально хоча б.
М, Я думаю, мати повагу. Це по-перше. По-друге, якщо в тебе є гроші гуляти весілля по кількасот там тисяч доларів, то май можливість і задонатити. Тобто це теж велика допомога.
Зараз, ну, всі читають новини, інакше, ну, неможливо. Що ви читаєте в Телеграмі? На кого підписані? Може, з військових, з якихось пабліків?
М, Пабліки такі Дніпро Алертс, це найголовніший. Це наші е, янголи, можна сказати, та таке адвокат право, якийсь там паблік читаю. Е, Що ще?
Ну, із таких от персоніфікованих, може, військові якісь.
Ні, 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 не підписаний.
А слідкуєте взагалі за кимось з медійних військових? Хтось, може, подобається просто?
Дацик, третя штурмова бригада, да, підписаний на нього в інстаграмі і сьогодні случайно <laughs> відповів на його історію якраз. Наклацався телефон, я йому написав sorry, ну ще він не прочитав, звісно.
Про що ви мрієте після перемоги? Особисто ви.
Я мрію полетіти в Єгипет.
А чому Єгипет?
Тому що була путівка куплена на март місяць, яка згоріла.
Якраз напередодні.
Так.
Вдома Сашка чекає кохана дружина і донька. Сьогодні він звернувся до них, аби після перемоги через багато років вони передивлялись це інтерв'ю разом в мирній та незалежній Україні.
Кристина і Василіса, я вас дуже кохаю, <laughs> люблю та всього вам найкращого. Скоро все буде добре.